У світі Веса Андерсона стіни вміють розповідати історії. Наприклад, готельний хол випромінює ностальгію за Європою, якої ніколи не існувало. Три екранізації, три різні світи, і в кожному локація відіграє головну роль. Гранд Будапешт – це колиска зникаючої аристократії, де ліфт і сходи кричать про минулу велич. Французький вісник – Париж очима американця, в якому кав'ярні виглядають як театральні декорації, а Острів собак з його японськими мотивами показує, як персонажі здатні взаємодіяти з простором. До речі, про них. Коли Зеро біжить коридорами, здається, самі стіни колишнього універмагу підштовхують його до пригод, де Дефо у ролі безжального Джоплінга створює тривожний контраст з красотою готелю. А Шаламе, наче герой вінтажної листівки, блукає у лабіринтах паризьких вулиць. Також можемо допустити, що меланхолійність Едріена Броуді втілює аристократичний занепад, а досвідчений Файнс і юний Револорі візуально відображають передачу досвіду між поколіннями. До речі, дяка за актив під минулим відео. Мене це мотивує, а алгоритмам подобається. Головні будівлі із екранізацій Андерсона існують за межами зеленого екрану. Згаданий універмаг у Гьорліці – перлина німецького арт-нуво, що став прообразом готеля Гранд Будапешт. Вес Андерсон знайшов основу і трансформував її за своїм баченням. Саме в цьому особливість режисера. Він знаходить натурні майданчики і наповнює їх новими контрастами, будуючи свої світи. І коли в наступній частині ми заглиблимося у його кінострічки, ти побачиш – цегла, двері та сходи тут говорять. Приходиш всередину і опиняєшся у тисяча дев'ятсот тридцятих роках, коли Європа пишалася своєю величчю та вже почала її втрачати. Рожевий палац у засніжених горах та історія декількох поколінь заморожена у камені, де режисер змальовує соціальну ієрархію. Перший поверх ближчий для аристократів, вище розташовані приватні номери з таємними ходами, а в підземеллі кухня та службові приміщення. Саме в них працює Зеро, а Джоплінг у чорному плащі ніби темна пляма на ідеальній картині.
Коли він пересувається коридорами, здається, що сама будівля напружується. Та на часі поговорити про справді головного героя – старовинний ліфт. Він переміщує нас між епохами. Латунні панелі символізують розкіш, вітражі – зниклу велич, а тісний простір натякає на інтимність. Металевий каркас і пісковикове оздоблення створюють простір для яскравих акцентів. Також для зйомок відкрили атріум, заповнили галереї та розмістили макети номерів. Вес Андерсон додав рожевий колір, елементи з класицизму та інших стилів архітектури, і будівля заграла новим життям. Звідси магія Андерсона розливається далі, вулицями Франції. Знімальна група переносить нас у хаос і порядок одночасно до вигаданого міста Ануї-сюр-Блазе. Його прообраз – реальне місто Ангулем, центр культури коміксів. Саме тут відбувається один з найпрестижніших у світі фестивалів Мун Дісіні, а фасади будинків прикрашені малюнками з відомих графічних романів. Місто виглядає як живий мальопис, чому сприяють вузькі вулички, кам'яна бруківка та фасади з вицвілою штукатуркою. Локації – активна частина оповіді. Їхній настрій резонує з намірами персонажів або ж їм заперечує. Тихий, трохи абсурдний, наповнений деталями. Окремої уваги варте кафе «Святий жарт», збудоване спеціально для фільму «Французький вісник» на місці порожнього приміщення у центрі міста. Знімальна команда перетворила його на театральну сцену буржуазної Франції. М'які пастельні стіни, овальні дзеркала, лампи у формі кулі та чорно-біла плитка. Навіть вивіску зробили навмисне злегка кривою, щоб створити ефект рукотворності. Наступний просторовий, досить непростий образ – це тюрма, у якій розгортається історія Моузеса Розенталлера. Для тюремних сцен команда обрала Рюель-сюр-Тювр, а для інтер'єрів використовували покинутий фетровий завод біля Гонд-Понтюр. Цей колишній промисловий об'єкт перетворили на тимчасову кіностудію. Команда вирішила використовувати великі порожні складські приміщення та колишні заводські будівлі, вплітаючи всі успадковані деталі в дизайн декорацій. Замість того, щоб боротися з простором, декорації будували майже окремо від стін, створюючи архітектурний контраст між промисловою спадщиною та кінематографічною фантазією. Світ острова собак – це естетика, зібрана з уламків. Японська музика, гравюра, міфи, тіні та техносміття. В цьому хаосі Вес Андерсон як ніколи виступає автором екранізованого світу. Усі декорації фільму зроблені вручну. Крихітні макети будівель, смітників, лабораторій і навіть ціле місто Мегасакі. Кожна будівля змодельована з урахуванням японської архітектурної традиції. Тут і класичні пагоди, і бруталізм. Все це виглядає так, ніби могло б існувати, і водночас занадто, щоб бути реальним. Про українську архітектуру та її історію запрошую ознайомитися в мій телеграм-канал. А для того, щоб підтримати проект та переглянути додаткові відео, переходь за посиланням у Patreon. Поки популярності набуває сі джі ай, Андерсон повертається до ремесла, що неодмінно відчувають його глядачі. Кожен кадр ніби кімната, до якої заходиш з певним настроєм, а виходиш з іншим. І навіть коли плівка закінчується, архітектура та інтер'єри зафільмованих будівель залишаються в пам'яті. У фільмах Веса Андерсона локація ніби живе полотно, на якому герої шукають спокій, пригоди чи себе. А що знайшов ти? Поділися в коментарях та до зустрічі у наступному відео.